Друзі, усім привіт! З вами Неля. І сьогодні ми ще на день ближче до свята Різдва Христового. З цього приводу відкриваємо шосту комірку, бо сьогодні маємо вісімнадцяте грудня. Дякувати Господу. Так, ось тут у нас не прорізано, ось тут не прориваю, нема сенсу. Шоста комірка. Шоста ж? Оце <laughs> виглядає як дев'ята, оце як шоста. Але крапочки ніде немає. Тобто і це може бути і так. Але добре, вирішимо, що це буде шоста. Бо нині ж тут поки всі нормально лежать цифри. Так. Нетерпіння, така нестандартна форма коробочки, що тут може бути? О, тут навіть, щоб вона не, не, не рухалася зайвого, навіть ось так продумана така перетинка в коробочці. Така увага до пакування, молодці. Так, ще і <laughs> пупирки. Так, що у нас тут є? Блаш. Блаш – це рум'яна, так? Рум'янець. Рум'яна. Я не користуюсь рум'янами геть. І трошечки е, не, неправдивий відтінок показує камера. Він значні, значно розовіший. І я не знаю, як це виправити. Отже, рум'яна. Дякую. Цікавий товар. Можливо, пізніше спробую. Я так кажу, що мені там щось користуюсь, не користуюсь, а потім мені стає цікаво, і я таки користуюся. Отож, покладемо у верхню комірчину. Чи ні? Зробимо не так. Щоб все було одразу видно. Вона така досить масивна, без дзеркальця, без розтушовки, пуховки. Я так розумію, що цю, ці рум'яна треба використовувати пальцями наносити або ж спонжиком. Поки не ясно, і треба все пробувати, як то буде. А поки так, поки це виглядає так. Друзі, всім дякую за увагу. Дякую за вашу постійну підтримку. Бажаю всім мирного неба та Божих благословінь. Зустрінемося завтра в цій порі. Па-па!